Друзі мої, всіх вітаю! Зараз будуть перші, хто підключився. Будь ласка, напишіть, як мене видно, як мене чутно. Сьогодні ми розбираємо, як і коли краще приймати дієтичні добавки. І от що я перш за все хочу сказати вам. Бачу, ви підключаєтесь, зразу пишіть, як видно, як чутно. Бачите, у мене вже такий новорічний настрій, і сподіваюся, я його теж вам буду передавати. У нас з вами в цьому місяці два ефіри, тому все буде дуже добре. І такий великий-великий вебінар. Так, бачу вас. І перш за все хочу почати такими важливими для всіх словами. Це слова римського чудового лікаря, і ще от так дуже-дуже давно, <laughs> за часів Римської імперії, він сказав, що важливо розуміти і розпізнавати те, що може дати організму шкоди. Тобто такі важливі для всіх нас слова. Ми з вами повинні розуміти, як і коли приймати дієтичні добавки, щоб вони нам приносили лише користь і ніякої, ніякої шкоди. Дуже рада всіх бачити. Бачу ваші смайлики, бачу, що ви пишете. Дуже-дуже всім вам рада. Ну що, сьогодні будемо розбирати все як завжди. Хто перший раз на моїх ефірах, таких, <laughs> мабуть, вже і нема. Всі мене знають. Але нагадаю такі основні правила. Тобто спочатку я розповідаю тему, потім відповідаю на всі ваші питання. Будь-які питання по NutriPlus, все, що зможу для вас зробити в цьому ефірі, будь ласка, давайте. Перш за все, хочу сказати, що, в принципі, нашими NutriPlus, нашими дієтичними добавками дуже важко нашкодити. Перш за все, ми маємо з вами міжнародні сертифікати, які не видаються просто так. Тобто це така велика міжнародна перевірка. Так, я коментарі зараз <laughs> відключу, щоб не відволікатися дуже. Також ми з вами маємо безпечну сировину, якісну безпечну сировину, ми з вами маємо чудове обладнання, тобто ми з вами маємо мінімальні ризики задати шкоди нашому організму. Також ми з вами маємо широкий спектр препарати для дорослих, препарати для дітей, для здоров'я, для схуднення і так далі. Зараз у нас ще більше асортимент, тому я думаю, ви ще більш задоволені всім цим. Ну що, почнемо з дієтичних добавок. Перш за все, наші улюблені мультивітаміни. Всі ми їх любимо, всі ми їх приймаємо, і я вважаю, що не даремно. Тобто мультивітаміни – це те, що ми можемо приймати на постійній основі, можемо робити перерви буквально там в місяць, інколи в два, інколи в три, дивлячись на вашу ситуацію, і комбінувати з всіми іншими препаратами. З чим ми можемо з вами комбінувати мультивітаміни? Звичайно, з вітаміном Д. Тому що я завжди кажу, що от більшість людей, які я маю на практиці, яких я подивилась, так сказати, на практиці, все ж за все, перш за все, частіше за все мають дефіцит вітаміну Д, особливо в осінньо-зимовий період. А вітамін Д – це в нас просто все. Ну, нема такої частини нашого організму, де б нам не допомагав вітамін Д. А також ми з вами можемо розуміти, що низький вітамін Д може бути пов'язаний з високим кальцієм. І це просто жахлива ситуація, коли ми з вами маємо от такий момент. Тобто ми з вами маємо насправді моменти остеопорозу, тобто великий високий кальцій у нас в крові, але маленька концентрація у нас там, де потрібно. Страждають наші кістки, страждають наші, ну, взагалі опорна рухова система, м'язова система і, звичайно, зуби. 50% от такі середньостатистичні дані, які я завжди перевіряю, дивлюсь сайт PubMed перед ефіром, я теж продивлялась так, вони не міняються. Десь 50% населення земної кулі має дефіцит вітаміну Д. Також дуже важливо, що коли ми маємо з вами надлишкову вагу, чи моменти інсулінорезистентності, чи моменти вже цукрового діабету, теж дуже часто це пов'язано з низьким рівнем вітаміну Д. Вітамін Д взагалі такий жироспалюючий вітамін. Це на замітку тим людям, які от довго не можуть скинути вагу. Оптимальний рівень, якщо ми кажемо нанограмах на мілілітр по аналізам, це 50-75 мілілітрів, нанограм на мілілітр. Звичайно, ви можете мати в своїй лабораторії іншу шкалу і інші виміри, але от знаєте, що по вітаміну Д чудово, якщо це буде верхня треть референсу. Якщо по іншим аналізам, наприклад, ТТГ, якщо ми там дивимося нашу щитоподібну залозу, навпаки, потрібно, щоб нижня треть референсу була до 2, то тут ми з вами маємо верхню треть референсу. Якщо вітамін Д нижче 16 нанограмів на мілілітр, то виникає депресія, виникає суїцидальні нахили, і це теж таке дослідження, яке приводилось на PubMed статті, дослідження на базі психіатричної клініки, коли брали у людей, які намагались зробити суїцид, брали рівень вітаміну Д і от такі от факти виявили. Також от таке із останніх досліджень, яке мені розповідали в університеті, практикуючий лікар, ендокринолог на базі Київського університету, ще до війни таке дослідження робили.
У хворих на ковід просто катастрофічно низький вітамін Д був 5-6 нанограм на мілілітр. Тобто теж така заміточка. По-перше, ті люди, які перехворіли ковідом, вони мають просто обов'язково підвищити свій рівень, і ті, хто хочуть не захворіти. В наших мультивітамінах теж є вітамін Д, але його не буде вистачати. Отака от середня статистична норма – це 4000 міжнародних одиниць на дорослу людину. Але по більшій частині це теж <laughs> не дуже-не дуже багато. Але все інше ми призначаємо вже після аналізу. От така от норма. Якщо вітамін Д нижче ніж 20 нанограм на мілілітр, то це безпліддя. Тобто сучасні протоколи ЕКО повинні це ураховувати. Хто не може довго завагітнити, теж беріть собі до уваги. От. Так, далі, що ще ми з вами повинні розуміти? Вітамін Д у нас являє собою антагоніст кальцій, магнія, тому коли ми приймаємо дозу вище, ніж 4000 міжнародних одиниць, ми з вами додатково приймаємо, ну, хоча б теж 400 мг магнію. Це теж дуже важливо, щоб не скатитися в дефіцити, тим паче ми з вами зараз маємо дуже-дуже стресову таку ситуацію по всім фронтам, звичайно, і, звичайно, магній теж дуже-дуже швидко з нашого організму йде. Тому ми з вами приймаємо 400 мг магнія для дорослої людини. В принципі, доросла людина, я вже вважаю, що 16 років, ви завжди питаєте про дітей, 16 років це обов'язково. Просто обов'язково на осінньо-зимовий період. Так, далі, з чим ми ще можемо з вами поєднувати наші мультивітаміни? Як дитячі, так і дорослі. Звичайно, зі спіруліною. Спіруліна – це те, що я люблю, те, що я вважаю, що ми теж можемо періодично приймати. Ну, не так, от, наприклад, як мультивітаміни, які потрібні нам на постійній основі. Спіруліну ми можемо приймати курсами. Така чудова рослина-тварина. <laughs> Вона була деякий час забута, але зараз теж ми маємо дуже багато досліджень, навіть дослідження НАСА дуже щільно всім цим цікавляться, тому що повноцінний білок, особливо важливо для тих людей, які от зараз різдвяний пост і які зараз знаходяться на посту, то теж ми з вами маємо. Висушена спіруліна 60% білку. Дуже-дуже багато. Але ми з вами розуміємо, що денну норму ми теж не візьмемо, тому що денна норма – це 1 грам на кілограм ваги. Але як додатковий елемент ми з вами приймаємо. Також вітаміни групи Б.
Їх важко переоцінити. Тобто це і наша нервова система, це наша кров, наші еритроцити, наш гемоглобін, все це вітаміни групи Б. Наші нерви. <laughs> Наші нерви. Хочете бути не нервовими? Будь ласка, приймайте. Вміст ліпідів приблизно 7% від маси. Тут ми маємо і альфа-ліноленову кислоту, і ЕПА, ДКА, це те, що має у нас омега-3. Теж не скажу, що ми можемо повноцінно замінити омегу, тобто ми чи то приймаємо омегу, чи ми приймаємо рибку, найкраще голову риби чи рибний бульйон, і додатково ми омегу з вами маємо. Але все ж таки, як додатковий такий елемент, ми з вами можемо це теж робити. Ось, любі мої, так, далі, що ми з вами далі? Розчинні волокна. Теж просто чудовий елемент, сприяє зростанню корисної мікрофлори кишечника. Дуже важливо, якщо ви хочете профілактувати дисбактеріоз, чудово з мультивітамінами з нашими, як додаткове джерело розчинних волокон, мальтодекстрин нам з вами підійде. Тим людям, які мають цукровий діабет, отут от тільки після того, як ви будете порадитись з лікарем, ви можете приймати. В принципі, всім іншим там не буде така велика, висока доза мальтодекстрину, так що можете все це робити. Результати іспанського European Journals Naturals, здається, журнал, у 2016 році провели досліди на мальтодекстрині і виявили, що зростання такої корисної мікрофлори на мальтодекстрині дуже-дуже добре. Тобто ми з вами маємо і корисну флору в нашому кишківнику, і не дуже корисну, і нам з вами потрібно мати оцей баланс. Щоб мати такий чудовий баланс, ми, звичайно, з вами додатково допомагаємо. Але головне у нас з вами, звичайно, харчування, тому що буде багато простих вуглеводів в харчуванні, буде багато якогось такого непотребу, багато трансжирів. Звичайно, на одному мальтодекстрині ми з вами не виростемо. Так, що ще? Ми з вами маємо вітамін С. Теж чудово, особливо, коли ви маєте якісь моменти захворювання, коли от почав нос текти, чи там горло якось шкрябати, все це теж ми можемо додатково додавати. З мультивітамінами теж нормально можна його приймати. У нас з вами в мультивітамінах вітаміну С До 1000 точно, і плюс там ще 1000. Ну, тобто, якщо ви приймаєте на протязі тижня, нічого страшного точно не буде. Тобто тут у нас з вами все в повному порядку. Вітамін В12. Тут я більше скажу, що по показанням. У мене був ефір по вітаміну В12, особливо, особливо літнім людям, веганам, якщо ви вже близько року не маєте веганський раціон, скажімо так, тобто продукти тваринного походження у вас нема в раціоні, ну, це просто <laughs> навіть не обсуждається, як то кажуть, обов'язково, просто обов'язково. Всі інші можуть, в принципі, вітамін В12 отримувати з якраз таки мультивітамінів. Тобто тут ми з вами можемо так. Що ще? Наш з вами новий продукт – протеїн. А тут взагалі просто приймайте протеїн як елемент чи момент харчування. Зовсім не переживайте, що він з чимось не поєднується, тому що протеїн, він поєднується з усім. От протеїн сприймайте просто як харчування. Все, тут просто супер чудово, дуже-дуже добре. Як приймати протеїн, теж я розказувала. Є моменти, є елементи, також у нас буде 22 числа, якщо я не помиляюсь, дуже великий вебінар про протеїн, там, де ми будемо прям ретельно, детально все це розбирати. Тобто тут у вас, я думаю, що ніяких таких от питань не залишиться. Так. Про це все розповіла. Про що ви ще хочете, щоб я вам розповіла? Наче я отак от пробіглася по всім таким основним елементам. Зараз я підключаю ваші коментарі. Подивлюсь, що ви мені там написали, якщо ви щось написали. Якщо нічого не написали, то давайте пишіть. <laughs> Тому що важливо, щоб ви задали свої питання, щоб ви розуміли, як що ми з вами приймаємо. Що стосується напоїв, то тут ми з вами взагалі теж приймаємо як звичайні напої, тобто чай, кава, все це ми приймаємо чи то після їжі, чи то через годинку, в залежності від вашої ситуації. Ось такі моменти, ось такі елементи. По вітаміну Д краще його приймати в першій половині дня. Чому? Тому що вітамін Д, він досить такий бадьорий, він буде вас трохи збуджувати. Особливо це важливо для тих людей, які мають поганий сон, для тих людей, які мають Сон, от дуже багато я бачу зараз на фоні війни люди прокидаються в 3-4 години ранку і потім не можуть заснути. Зразу вам скажу, що це висока доза кортизола, яка серед дня так збуджує, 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 і от якраз так воно діє. Тобто тут ми з вами прибираємо кофеїн, вітамін Д ми в першій половині дня приймаємо, мультивітаміни теж в першій половині дня, щоб нас нічого не бадьорило. Такі антистресові рекомендації, ножки трохи там попарили в тепленькій водичці. От вітамін В12 можете під язик <laughs> в другій половині дня, навіть на ніч це не буде вас бадьорити. Тобто тут у нас з вами все-все-все буде нормально. Так, дівчата, задавайте питання, тому що мені важливо, щоб ви все-все зрозуміли, як і що приймати, що з чим поєднувати, хто ще що не зрозумів. Тобто я так пробіглась, думаючи, що ви передивились всі мої ефіри, вже все знаєте. <laughs> Але мені важливо, щоб ви все ж таки задали питання. Так, гриб рейші. Гриб рейші теж, от про нього я якраз забула. Гриб рейші поєднується теж з усіма нашими вітамінами, можете його поєднувати. Дуже багато має він дій, починаючи від антиалергійної дії, закінчуючи зростанням волосся. Теж я коли готувала по ефір по грибу рейші, то я вам скажу, я була просто здивована тим, скільки він має корисних, от зараз я відкрию свій ефір, скільки він має просто неймовірно корисних таких моментів, елементів. Тобто це традиційна китайська медицина, вищі гриби, у нас є такі вищі гриби, які насправді наш організм оздоровлюють. От. Так, що ще? Противірусна дія, антимікробна дія, протиопухолева дія, адаптоген, тобто теж буде вас трохи-трохи заспокоювати. Дуже важливо при стресі його приймати, тому що має такий от момент, адаптоген, як я сказала, тобто момент вашу нервову систему трохи-трохи-трохи отак от вас заземлює, скажімо так. Також, що ще хочу сказати, гриб рейші буде підсилювати вашу імунну дію і буде підсилювати дію деяких корисних речовин навіть в контексті ваших вітамінів, навіть в контексті раку. Теж таке дослідження по раку в контексті імунного захисту і в контексті підвищення якраз таки дії, ефективності лікарських засобів. Тобто тут ми з вами маємо просто супер. Що стосується волосся, то у нас є така 5-альфа-редуктаза, і от якраз гриб рейші знижує її, і в результаті чого знижується кількість ДГТ. І це дуже позитивно впливає якраз таки на волосся. Тобто є такі моменти, це більше таке генетичне випадіння волосся. Випадіння волосся дуже-дуже велика кількість причин. Я неодноразово проводила ефіри, от подивіться на моїй сторінці, ви побачите, скільки у мене ефірів про волосся. І в контексті гриба рейші це просто супер-мега позитивні моменти є. Так, дуже добре. Йдемо далі. Так, гриб рейші сказала. Так. Якщо чутлива шкіра, так, якою серією користуватися, це не до мене питання. Спіруліну коли вживати? Спіруліну ми теж можемо поєднувати з будь-якими мультивітамінами. Я люблю спіруліну, якщо чесно, натощак. <laughs> Ось, вона дуже добре виводить якраз таки токсини. Ну, кажуть, в принципі, токсини – це не наукове таке слово, продукти конечного метаболізму. Так. Так, скажіть, будь ласка, я приймаю гриб рейші від мастопатії, скільки і коли його приймати? Ви його так само приймаєте по інструкції, от по грибу рейші я б його приймала, особливо при мастопатії, після їжі. Волокнам потрібно робити перерву. В принципі, по волокнам те ж саме. Місяць перерви, 2-3 тижні і можете знову приймати. Спіруліна, чорний кмин. Звичайно, звичайно. Спіруліна з чорним кмином чудово поєднується. Чорний кмин – це теж такий мій улюбленець, теж його ви можете приймати і для імунної відповіді, і антиракова чудова просто дія, і зниження рівню глюкози крові, дуже-дуже багато чого. Тобто ви можете все це поєднувати. Чорний кмин, звичайно, от курсами я б рекомендувала пропивати. Вот. Що ще ви хочете про чорний тмин чи про щось інше? Чи все вірно, що всі вітаміни треба приймати мінімум і максимум 3 місяці? Ну, мінімум 3 місяці. Для деяких вітамінів це навіть 6 місяців. По магнію скажу вам, теж от нещодавно побачила таке дослідження, що якщо людина особливо там якісь такі судороги має, то ну, за 3 місяці вони, звичайно, прояви дуже-дуже знизяться, але щоб закрити дефіцит, все ж таки 6 місяців. Тобто тут, дивлячись по вашій ситуації.
Я приймаю протягом року всі добавки. Можна коротко, в які місяці що краще приймати. Ну, дивлячись теж по вашій ситуації. Якщо ви маєте якісь моменти, що ви там захворювання маєте такі от, чи то алергічні, чи то ви маєте інфекційні захворювання, то тут ми робимо якраз таки упор, якщо алергічні, то, наприклад, літні місяці ми попереджуємо алергію, це може бути якраз таки і чорний тмин, і це може бути гриб рейші. Осінньо-зимовий період ми з вами робимо якраз таки на мультивітаміни і на вітамін С. Отак от, щоб нас організм підстрахувати, я б сказала так. І по вітаміну С я взагалі раджу його мати у себе вдома, тому що у нас, крім вітаміну С, там також і цинк, вітамін Д, тобто така от просто комплексна терапія. Тому отак от ми з вами можемо робити. А що ще ми з вами можемо робити? Тобто, ну, ви можете розподіляти, як вам буде зручно. Тобто, якщо ви маєте якісь алергічні моменти, то ви, от, наприклад, з весни починаєте прийом якраз таки грибу рейші, пропили весну гриб рейші, можливо, там перші місяці літа. Далі ви переключились на чорний тмин, далі ви переключились на мультивітаміни плюс вітамін С, якщо ви хочете попередити якісь моменти, інфекційні моменти, якісь ОРВІ. Тобто, отак от ви можете весь рік собі розпланувати. Спіруліну, ну, теж ви можете приймати по 3 місяці, потім 3 місяці перерва, потім знову 3 місяці. Тобто все це отак от і можна. Які вітаміни можна приймати на постійній основі? В принципі, всі вітаміни ви можете приймати на постійній основі, роблячи деяку перерву. Тобто, теж от хочу вам сказати, що вітаміни – це така вишенка на торті. І це доповнення збалансованого харчування. Перш за все, харчування, потім, дивлячись на те, які у вас є дефіцити, ви приймаєте вітаміни. Якщо ми з вами говоримо про чорний тмин, про гриб рейші, це додатково, це просто додаткова підтримка нашого організму. Якщо ми з вами кажемо про мультивітаміни, це те, що потрібно людині на постійній основі. Тобто у нас з вами американські норми, нам дуже-дуже пощастило, тому що вони трохи вищі за європейські навіть. От така от ситуація. Так, не чула, про що було розказано. Хочу спитати про гриб рейші, чи можна його приймати разом з вітаміном D3, B12. Звичайно, гриб рейші можна приймати з вітаміном D3, з вітаміном B12. Ніякої такої дії, протидії вони не мають.
Так, помітила, що коли їх приймаю, то більше спокійно, заряд енергії, я тому боюсь. Якщо їх перестану приймати, то заряд енергії прийде. Ну, звичайно, таке може бути, <laughs> але теж не підсаджуйтесь. Тобто ми з вами повинні бути все ж таки вільними людьми, і деяка перерва навіть від вітамінів, все, що занадто, то погане. <laughs> Хоча б пару тижнів повинна бути. З вітаміном С теж все це можна поєднувати. Гриб рейші зараз приймати можна. Потрібно приймати зараз гриб рейші. Як приймати коктейль для схуднення, щоб був результат? Ви можете коктейлем замінити один прийом їжі. Для схуднення не раджу на молоці, раджу два скупи, ну, дві ложечки мірні, дві ложечки на воді. Просто грандіозний буде результат, якщо ви заміните один прийом їжі. Так, чи достатньо при мастопатії пити гриб рейші по 2 місяці з перервами? 2 місяці, чи як порадити краще без перерви цілий рік? Ну, 3 місяці і подивитися на результат. Також скажу вам, що це робота з жовчовідтоком. От зараз у мене закінчився детокс, ми там пропрацювали жовчовідток. У кого є будь-які жіночі проблеми, кісти, мастопатії, ендометріози, вам пряма дорога на детокс. Так, дитина 12 років, що можна приймати? Спіруліну, гриб рейші, вітамін С шипучий. Все це можна приймати. Просто доза одна таблеточка. Все це можна приймати. І дитячі мультивітаміни вже можна. Ну і ще, дивлячись на те, яка вага. Якщо вага вже близько 50 кілограмів, то вже можна і навіть і дорослу дозу приймати. Тобто теж тут повинні ми дивитися такі моменти, такі елементи. Так, мої любі, що ще ви хочете спитати? Так. А також мушу вам сказати, що вітаміни будуть працювати тільки якщо у вас є достатній питний режим, 30 мл на кілограм ваги – це просто must have. Ну, я хочу, щоб ви не тратили гроші впустую і щоб ви мали результат, ви мали ефект. Тобто приймайте, будь ласка, з питним режимом. Також, будь ласка, норма білку, тому що не буде білку, не буде переносу вітамінів туди, куди треба. Тому обов'язково, мої любі, обов'язково про це вас попереджую. А що ще із важливого? Що ще із важливого? Ну і рухова активність теж важлива, щоб лімфа у нас з вами рухалась.
Так, не розумію, про що ви. Дякую. То, ага, скажіть, скільки їх приймати? Місяць, два. Ну, місяць будь-яких вітамінів буде мало, 3 в середньому. Спіруліну дорослим скільки можна приймати? 3 місяці теж спіруліну можна приймати 3 місяці, потім перерва, і потім знову приймаємо спіруліну. По спіруліні є величезний ефір, можете його передивитись, якщо от вас персональна спіруліна цікавить, там все дуже-дуже так от детально про спіруліну сказано. Що ще по спіруліні? Акуратно тим людям, які мають аутоімунні захворювання, тому що може підсилювати. Ну, чесно кажучи, це такі, от, знаєте, моменти ісключення, як то кажуть, з правил. Так, все. Питань наче не бачу. Ми з вами попрацювали півгодинки. Дуже вам дякую за ефір, за те, що були зі мною. І зустрінемось на наступному тижні. Готуйте свої питання і будьте здорові, будьте щасливі, і нехай все буде Україна. Пока-пока.